Ранку.
Розкажіть, будь ласка, про останню, про крайню ніч на Луганщині, як минула. Розуміємо, що трохи менше зазвичай інформації про ті внутрішні речі, які відбуваються. Лише знаємо, що почали з Луганщини, окупованих частин Луганщини, запускати тепер по Харківщині. І чи можете розказати, як це відбувається, з яких районів, трошки детальніше, пане Артеме?
Ну, ви знаєте, важко сказати, що почали запускати. В принципі, вже більше двох місяців тривають постійні атаки як на Луганщину, так і на стик Харківщину. І тепер ще й, скажімо так, по логістичним шляхам, по містам нашим, по селищам тривають обстріли через територію Луганщини вже по Харківщині. А так, дійсно, більше двох місяців вже тривають важкі бої. Наші захисники тримають смугу оборони. І лише от за цю ніч е, у нас вийшло більше ста дев'яноста обстрілів, п'ятсот шістдесят три снаряди прилетіло по населених пунктах Луганщини та по смузі оборони. І це дійсно велике навантаження, це і каби, і міномети, і все інше, але хлопці стоять, дійсно тримають кордони. Вчора в зв'язку з таким погіршенням ситуації з одного із населених пунктів Красноріченська наша військова адміністрація евакуювала трьох е- возрастних громадян, двох чоловіків і одну жінку. Е- На переселичному пункті надали всю допомогу. І зараз одні поїхали до родичів, один ще залишається на переселичному, вирішує питання, куди поїхати.
Угу. А от це з тих останні доби ми бачимо активність знову стратегічної, не стратегічної, а тактичної авіації, оцієї прифронтової. Як вздовж лінії фронту по окупованій Луганщині вони зараз працюють? Я маю на увазі російські літаки, бо ми бачимо, що і наші працюють, там от Су тридцять чотири стратегічний бомбардувальник мінуснувся, тобто як воно це виглядає в небі над Луганщиною?
Да. Да, наші хлопці. Наші хлопці постійно працюють, тому що в небі дійсно над Луганщиною і здійснюються постійні атаки як з літаків, так і з гелікоптерів Нурсами. Вчора хлопці поклали один такий літак, який бомбить наші населені пункти, але дійсно в небі постійно або гелікоптери, або літаки, або Б П Л А різних типів, які наносять ураження по наших позиціях і по населених пунктах. Ну, сподіваюсь, хлопці і так відмінно працюють. Сподіваюсь, при наявності зброї будуть ще краще працювати і нищити ворога для того, щоб він наносив, не наносив ураження нашим населеним пунктам і нищив критичну інфраструктуру нашу.
Угу. А що захисники кажуть про оцей удар крайній, що був?
А чи
Ми щойно з Харковом говорили. По Харкову е- стріляли балістикою цього разу не з Білгорода, а саме з окупованої Луганщини. І їм там виходи від нас пішли якісь?
Ну, ви ж розумієте, <laughs> про виходи це більше до Генерального штабу, але ворог постійно, ворог постійно шукає і нишпорить якісь лазейки для того, щоб нанести.
А що кажуть?
Ви ж бачите, я б десь ще зрозумів в умовах війни удари по яких військових об'єктах, але, вибачте, нанести удар по кафе, нанести удар по жилому сектору двома керованими ракетами, ну, це, це дії дійсно ворога, він показує свою сутність, аби залякати людей. Крім того, інформаційно намагався розганяти про е, значний великий наступ, про те, що зараз буде прорвана лінія, але ми віримо в наших хлопців, ми віримо в наші сили оборони, про те, що вони відстоять ті кордони, на яких ми стоїмо, і підуть вперед деокуповувати наші території.
Пане Артеме, щодо оцих останніх теж ситуацій, коли мінуснули ще одну сушку, власне, на Луганщині, чи якісь такі речі, а можливо щось інше, не тільки відмінусована техніка, літаки, вертольоти, що їх трохи втишує, та коли вони трошки заспокоюються, можливо, менш активними стають, чи є якісь такі речі?
Ну, ви знаєте, тут дійсно є показові ситуації, ворог теж також вчиться воювати, однак все одно, я так розумію, їхнього військового керівництва на рівні штабів дивізій, штабів полків здають нерви, і навіть якщо десь вони намагаються там е, грамотно, скажімо так, наступати малими групами, отримуючи ураження, кидають вплоть до е, роти в наступ, кидають важку техніку, причому, сказати, колоною це важко назвати, але по три-чотири тех-, тех-, одиниці техніки йдуть на прорив, і лише завдяки тому, що завдяки підготовленості наших хлопців, завдяки наявності необхідного озброєння, дав мінімальної кількості, тому що всі знають, що є трохи проблематика з цим, але хлопці уражують, і дійсно, коли працює артилерія наша, вона набагато точніше працює, ніж російська, і це одразу охолоджує противника. Звісно, у противника протягом останнього місяця були дуже великі втрати, як в техніці, так і в особовому складу. Неодноразово ротувались підрозділи, які здійснюють атаки на Білогорівське лісництво, ой, на Сріблянське лісництво, на Білогоровку, і в тому числі на стиці з Харківської області. Вже неодноразово змінювали підрозділи, і пил у них трохи охолоджується, тому що дійсно надвеликі втрати вони несуть при спробі таких штурмів.
Ну, якраз Білогорівка, Стельмахівка, тиснуть вони там, так, намагаються десь щось робити. Це теж така точка на мапі, на яку варто звернути увагу зараз. Що там?
Ну, ви знаєте, на неї військове керівництво постійно тримає увагу і постійно тримає сили і засоби для відбиття цих засобів, для, для відбиття тих атак, які здійснює ворог. Тому що, ну, ви розумієте, ворогу поставили там завдання їхнє керівництво до Нового року вийти. Спочатку було до листопада, потім до Нового року, тепер було там до березня, вийти на межі Луганської області, вийти на річку і закріпитися. Однак, я ж кажу, не ті плани не здійснюються, і дійсно завдяки тому, що таке виснаження йде війська, будемо сподіватися, на те, що наші хлопці зможуть піти і вперед і відновити наші території.
Я хотів вас розпитати саме про тимчасово окуповану Луганщину з точки зору так званої псевдовлади, тобто що вони там зараз витворяють, чому зацікавився, ну, бо є одна з дуже патріотичного і крутого міста, звідки, до речі, Сергій Жадан, Старобільська. В Старобільську є е, дівчинка, яка свого часу гарно працювала на грантах урядових українських, Яна Силкіна. Гроші брала від уряду Данії, Швеції, різні гранти діставала. А тепер вона получить один мільйон рублей, тому що вона виступила е, однією з е, тих, хто висували е, Володю Путіна на вибори Володі Путіна на виборах Володі Путіна ако президента. І самопроголосила себе мером, е, я так розумію, Сєвєродонецька. От, е, от таких, ну, скажімо, колаборантів, от таких адміністрацій, як вони володарюють там, як вони виконують свої функції, якщо ми чуємо, що, ну, так чи інакше в різних містах окупованої Луганщини, ну, не, не працюють ні навіть звичайні комунальні фірми.
Ну, дивіться, по-перше, таких всіх зрадників, які є колаборантами, які повтікали навіть з державних органів, чекає тільки дві судьби. Вже на Луганщині це давно показано. Або їх приберуть свої ж, тому що зайві вони будуть і десь вкрадуть щось, або дещо, або свої їх приберуть чи посадять, або наші спецслужби і наші правоохоронці доженуть їх і прийдеться відповідати по закону. А те, що стосується того, що вони роблять, ну, дуже велику вони роботу провели по Сєвєродонецьку. На мину, на цьому, на початку цього тижня стала єдина котельня, яка працювала, яку вони дуже сильно піарили про те, що вони там встановили якісь російські газомасляні котли нові, але на початку цього тижня вона стала, тому що вийшла повністю з функціонального ладу. Mm-hmm. От така от проста дуже робота. Про все інше казати, ну, взагалі, доносити тільки для людей, до людей про те, що там дійсно відбувається на смузі зіткнення там до п'ятдесяти до шістдесяти кілометрів тих населених пунктів, які з боями забирав ворог. Дійсно нічого там не відновлювалось. Зараз приїхали, знову ж таки, пішла нова навала гастарбайтерів, які приїхали відновлювати з східних регіонів Росії, приїхали відновлювати і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ. І зараз же мешканці більше переживають за те, що ті останні квартири, які ще вціліли, де повиїжджали наші громадяни, будуть просто знову ж таки вскриті, винесена і техніка, і, можливо, як минулого разу, і батареї посрізають, що через тиждень привеземо нові батареї і вікна. Я думаю, буде та ж сама ситуація, тому що це вже другий чи третій наїзд, і я спілкуюся з людьми, вони вже більше переживають не про військових, які там мародерили, ну, важко назвати військовими, про терористичні війська, да, які там мародерили в цих населених пунктах. Вже приїхали помічники, які так допомагають сильно, що минулі, коли приїхали три місяці назад, то позникало багато чого. Ми вже таких Дуже багато результатів знаємо і знаємо, чим закінчиться така помощь.
Mm.
А дійсно ситуація критична як по продуктовому, так і по медичному забезпеченню. Ми неодноразово доводили і наголошуємо це і на рівні держави, і доповідаємо керівництву для наголошення на рівні міжнародному, тому що дійсно люди не можуть отримати нормальну медичну допомогу, тому що всі лікарні, всі заклади, які наші були переведені на військові ріки, і цивільному населенню, яке наше там залишається, залишається лише сподіватися, що десь з'явиться містечко, щоб потрапити до лікаря.
Пане Артеме, а ва, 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 я розумію, що ви поінформовані, а дуже важко, наприклад, на нашому брату-журналісту отримувати звідти інформацію, верифіковану або відео. Тобто є у вас е, контакти з нашими громадянами, які і надалі вас інформують, щоб не, як то кажуть, не, не чутками і фейками, тобто, щоб ви були поінформовані.
Звісно, канали є, ми постійно зв'язуємось, ми отримуємо інформацію і, скажімо так, зачасту дуже важливу інформацію, як для нас, так і для е, складових сил оборони. І так воно було, є і буде дуже багато громадян наших, незважаючи на те, що багато хто виїжджає, залишається, вірять в Україну, вірять в Збройні сили і чекають, і постійно зв'язуємося, інформацію володіємо. І те, що там ворог подавлює чи інтернет, чи подавлює е, можливі всі засоби зв'язку, да, він постійно дійсно діє в контрдиверсійних заходах, але люди все одно не втрачають надії і вірять в Україну.
Оце, власне, ті кадри ми показуємо про те, про що ви казали, коли зламують помешкання. Вони лише грабують, чи теж з яким, за якийсь час виз-, визнають ці помешкання нічиїми і десь або перепродують, або заселяють своїх якихось там гастарбайтерів.
Вселяють?
Ми говорили вранці із Дмитром Забавіним з Маріуполя, то от каже, що в Маріуполі це просто процвітає от така діяльність.
Да, ви знаєте, на Донеччині і на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку дійсно така ситуація давно вже ввійшла в норму. Якось тут, напевно, Л Н Р десь прогавили, але є інформація там про націоналізацію деяких об'єктів. Поквартирно, звісно, там без переоформлення поки документів заселяють і військових, особливо це стосується в селах, де стоять хати, з яких виїхали наші люди. Постійно заселяють військових, постійно заселяють цих гастарбайтерів, але по якраз переоформленню документів поки інформації такої не надходило в значній кількості, і я думаю, будемо тримати на контролі, будемо розуміти, де що відбувається. Але по підприємствам таке відбувалося одразу там майже з перших днів окупації, що побігли там, де е, залишились якісь представники підприємницької діяльності, їх швиденько придавлювали для того, щоб вони почали працювати і платити так звані налоги на Л Н Р. А ті, хто виїхали, дуже багато і фермерських господарств, і, скажімо так, промислових об'єктів вже повіджимали. І дійсно от є така ситуація, буквально на минулому тижні вони розпочали, мало того, що не робили з шахтами, позатаплювали їх, вони почали передачу майна у власність навіть без аукціонів, без нічого, і вже одну з таких потужних дійсно шахт вони передали в управління російській фірмі, яка тепер буде видобувати вугілля. Дійсно, навіщо відновлювати, якщо одну взяли і потихеньку тепер, незаконно передавши її, будуть викачувати, викачувати, видобувати звідти вугілля і збагачувати свої Л Н Р.
Угу. Пане Артеме, на закуску в історія, яку оприлюднив наш військовий кореспондент Цаплієнко Андрій розказував історію про Кадіївку, що там полі, поліц, поліцаї Л Н Р штурмували якихось колишніх вагнерівців за те, що вони колишнього лейтенанта так званої поліції Л Н Р щось там, не знаю, вибивали з нього, катували. Вам щось більше відомо про цю історію штурму вагнерівської бази в Кадіївці?
Ну, ви знаєте, <laughs> незважаючи на це, на те, що це ворог, якби це дійсно була боротьба з наркоторгівлею в місті, да, це було б одне питання. Але дійсно те, що отримали інформацію, те, що не змогли терористичні війська укрити, що десантний полк, в який входили колишні вагнерівці після розформування, скажімо так, П В К «Вагнер», вони пішли до десантного полку. Нібито, за їх словами, вони виявили, що в місті з'являються наркотики, і виявили причетність аж цілого лейтенанта до розповсюдження, ну, до організації поставок цих наркотиків. Захопили його, вигребли з будинку усі гроші, що були, вигребли з будинку усі цінності, захопивши зі зброєю туди, взявши його в заручники, після цього отримали інформацію М Г Б Л Н Р і, взявши свої там спецпідрозділи, також пішла в атаку на якусь там базочку цієї десантної бригади. Але я так розумію, якби там стояла дійсно десантна бригада і не було б, скажімо так, руки не були по локті в крові і по локті в наркотики, я думаю, дуже б швидко М Г Б закінчилося. Тут прям перемовини між поліцією Л Н Р, М Г Б Л Н Р і бригадою десантних військ, вони вирішили його відпустити. Десь щось там не підтвердилось. Ну, вибачте, це знову-таки переділ сфери влияння, те, що наркотики дійсно у великій кількості заходять на лінію зіткнення, і те, що російські терористичні війська вживають наркотики і вживають алкоголь, ми цю інформацію постійно отримуємо від мешканців, що наркоти з'явилось дуже багато і дуже різноманітної.
Ясно.
І, да, якось так.
Пане Артеме, ми, ми, ми хочемо таких історій побільше і бажаємо перемоги обидвом сторонам в таких іс- історіях. Дякуємо вам за участь в нашій програмі. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації, був.